Хоч у нас вже є працівники, але роботи менше не стало. Тому беремо вас на перше замовлення. В роботі у нас прямий диван та пуф. Чистили ми його більше 2 років тому, але, як ви можете побачити, процедуру потрібно повторити. До речі, я у цій студії працювала адміном. І за день я заробляла 600 гривень. Одним словом, жахливі були часи, але сьогодні не про це. Сильних забруднень не було, тому впорались ми за 1,5 години. Далі перерва на обід та поїхали додому, щоб переодягтися. Ну і, звичайно, їдемо на свою улюблену Борщагівку. Ми навіть уявити не могли, що на нас чекає. В роботі у нас також прямий диван, але рівень забруднення тут, ну, м'яко кажучи, треш. Спочатку Валера все обезпилив і після цього починаємо працювати зі слаймами. За рукавички, будь ласка, не пишіть. Так, завтикала. Їх я прибрала дуже швидко, далі працювали з фарбою. Намагалися їх виводити різними засобами, і все пішло на 100%. Після цього Валера підготував посилений преспрей, який доб'є основні забруднення. Промивали ми цей диван дуже довго і вибрали 40 літрів брудної води. І ось таке після у нас вийшло. Скажіть, як вам результат? І далі помчали додому, бо за планом у нас навчання для учня з Вінниці. Якщо ти також бажаєш займатися хімчисткою, у нас є навчання онлайн та офлайн. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!